У Черкасах вшанували пам'ять загиблих на виробництві. Напередодні Всесвітнього дня охорони праці близько сотні небайдужих зібралися біля монумента. Усе, аби нагадати про безпеку праці. Далі Ірина Головка.
Жалобна й покладання квітів. Ось уже дев'ятий рік, як в Україні згадують працівників, які загинули на виробництві. У цей день, говорять спеціалісти з охорони праці, хочуть привернути увагу працівників та роботодавців, бо дотримання правил безпеки може урятувати чиєсь життя.
Ці люди лише частково деякі були винні у тому, що порушили свої, свій обов'язок додержуватися охорони праці, але найбільша відповідальність, звичайно, на цьому у роботодавців, на яких є і на сьогодні така відповідальність. Бо дуже прикро дивитися, коли люди не оформлені та ще потім страждають на виробництві і, звичайно, не отримують ніяких виплат.
В управлінні виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань Черкаської області закликають роботодавців уважніше ставитись до культури охорони праці, ретельніше контролювати своїх працівників на додержання правил з охорони праці.
На сьогоднішній день практично дев'ять місяців ми не здійснюємо нагляд, тому що є заборона Кабінету міністрів окремою постановою. Але планується привести до міжнародних стандартів, це в частині запровадження нових стандартів, тобто євронормалі, ЄН. Ну і приведення відповідності виробництва, це перш за все сертифікація.
Ця постанова, переконує голова Федерації профспілок, на безпеку праці позитивно не вплинула. У області, каже Петро Шевченко, збільшилась кількість травматизму на виробництві. Лише минулого року вісім смертельних випадків. Усе через небажання роботодавців вкладати кошти в охорону праці, а ще нехтування своєю безпекою працівниками.
Ми маємо добре організовану службу охорони праці на великих підприємствах, як Азот, Теплокомуненерго, Обленерго, Водоканал. Маємо на підприємствах області, не тільки в обласному центрі, але маємо і підприємства, де про службу охорони праці не тільки власник, роботодавець, але і пересічні працівники ніколи не чули.
Управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань у Черкаській області сподівається, що спільними зусиллями фонду, Держгірпромнагляду, профспілок та роботодавців кількість травмованих на виробництві вдасться мінімізувати. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.